Вітаю вас! Редакція журналу «Агро Тур» сьогодні у Ромашівці в господарстві «Агроспектр» Марії Володимирівни Горбаль. І ми будемо розмовляти про помідори та інші культури, які вирощують у цьому господарстві.
Ну так, реально, якщо ми сьогодні будемо чесно говорити, це культура для нашого господарства зовсім нова. Тому що ще 2 роки назад, напевно, якби мені хтось сказав, що крім ріпака і пшениці, кукурудзи, сої я буду вирощувати томати, я би розсміялася. Розсміялася через те, що ми десь звикли, що зоною вирощування томату на сьогоднішній день, і то на вчорашній день, правильно сказати, це та сторона, це південь. Але війна внесла свої корективи. Десь руйнація Каховської ГЕС нам дала можливість тут на заході попробувати себе в овочівництві. І 2 роки назад ми почали вирощувати томати з розсади. Того року у нас все вдалося. Як ти казав, тьфу-тьфу-тьфу, де тут дерев'яне постукати? Цього року ми збільшили площі, посіяли, тобто висадили, правильно сказати, багато дуже різних гібридів томатів для того, щоб зрозуміти, які будуть районовані на наших землях, які нам не підійдуть. Тому цього року ми маємо 9 різних гібридів. Ми маємо такі топові гібриди, як коктейльна сливка і чері. Ми маємо звичайні такі гібриди, які йдуть суто для консервації. Це Солеросо, Як 8810. Дуже багато різних компаній. Клос, Нунемс, Сингента з нами співпрацюють. Їм сьогодні цікаво, що все-таки на наших землях тут, звичайно, на зрошенні, ми можемо вирощувати такі гарні томати.
Зрозуміло. Так що я можу похвалитися. А крім того, ви ще... Ну, дякую вам, щедрих врожаїв. А ще скажіть, що ви вирощуєте, крім томатів?
Дякую. Ну, крім томатів, цього року ми попробували закласти десь дослідні ділянки. Це баклажана. Баклажан йде трьох кольорів: це темно-синій, полосатий і білий. На сьогоднішній день це дуже невелика ділянка, ми зараз прийдемо подивитися, десь хочете зробити саме фотографії, і перець відкритого ґрунту. Ось такі в нас саме експериментальні є невеликі ділянки полів.
Ну, а помідори на якій площі вирощуєте в цьому році?
9 гектарів.
9 гектарів.
9 гектарів, так.
Отож, рекомендуємо вам.
То зараз пройдемо до баклажана, а і ще ми заклали теж небагато кавуна, в тому числі безнасінного, для того, щоб просто порадити тих працівників, які в нас працюють, десь людей в селі, по оптових цінах дешевше, щоб вони собі могли дозволити сьогодні цей такий південний кавун, знаєте, тому що того року ми не вірили в те, що кавун реально це буде вести, набере тої солодкості такої, що він має набрати на наших землях. Але того року справді реально це вдалося нам. Тому цього року ми, ну, вже пів гектара, це не так багато, але для своїх людей це дуже класно.
Ну що ж, рекомендуємо продукцію з Ромашівки від «Агроспектру».